Культура страхування, день тридцять п'ятий у дві тисячі двадцять третьому році. Тема законопроект, який був внесений у Верховну Раду для того, щоб був створений державний накопичувальний фонд, де кожен, де з зарплати кожного найманого працівника гроші перераховувалися в такий накопичувальний фонд, де держава буде їх акумулювати, інвестувати, заробляти. Спочатку це розпочинається з одного відсотка, потім півтора-два відсотка, і якщо не помиляюся, після третього року в тому законопроекті передбачено, що людина може переводити ці гроші в приватний фонд. Але хочеться наголосити на те, що це дуже ризикована програма, яку, ну, не програма, ризикована така інвестиція, яку хоче запропонувати держава, де гроші накопичуються в державі. Як на мене, це дуже ризиковано, тому що при будь-якій фінансовій чи економічній кризі ці гроші можуть бути заморожені, і це вже було в історії страхування. Можете перевірити, це, в, це вже було таке. І це дуже ризиковано ще тим, що в нас нестабільна країна, молода країна під час війни. Тому, на мою думку, це якби один із кроків запровадження покращення пенсійної системи країни, але цей рівень, другий рівень, я б його, я його так називаю другий рівень, адже вже про це говорилося колись багато років тому, що кожен рік будуть відраховуватися певні кошти в Державний накопичувальний фонд, там мало до семи відсотків дійти, було, то був такий законопроект також, але він не запроваджений був. Однією з умов його запровадження це був бездефіцитність пенсійного фонду, але він у нас ніколи не буде якби бездефіцитним, адже пенсіонерів майже так само, як працюючих. Щоб це працювало правильно, це треба, щоб пенсіонерів було там на, на двох пенсіонерів десять працюючих, два-три пенсіонери, десять працюючих, це воно працює. А коли десять, коли в країні десять працівників, від яких відраховується пенсійний фонд, і десять пенсіонерів, то тому і така маленька пенсія виходить. Тому е, це дуже ризикована програма, як на мене, е, аналізуючи те, що е, вже відбувалося в історії страхування і інших країн, е, це е, ризики цьому. Хоча це якби один із перших кроків до запровадження накопичувальної пенсійної системи. Е, ну, як на мене, то, те, що було запроваджено колись, якби його запровадили, було, це було б прекрасно, де було б три рівні. Е, зобов'язали би, наприклад, так як є Не зобов'язали би, а так запропонували підприємцям, підприємствам, так як, як за кордоном, де найманий працівник за свої зарплати якийсь відсоток відраховує в індивідуальний якийсь там пенсійний рахунок, який відкритий чи в страховій компанії, чи в банку, чи в приватному пенсійному фонді, і той самий відсоток відшкодовує роботодавець. Це прекрасно працює в Європі, ми це бачимо, прекрасно це працює і з медичним страхуванням. Тому я думаю, що з часом і в нас це все буде запроваджено, але поки цього немає, прекрасні програми, які є міжнародними компаніями, які є в Україні, запроваджуються іноземними компаніями та і українськими компаніями, які вже немало років пропонують пенсійні програми, які дозволяють мати страховку життя і здоров'я і плюс пенсійні накопичення. Тому, якщо якісь питання, запитуйте, пишіть, запитуйте своїх консультантів, агентів, і все буде добре. Гарного дня, до перемоги!